На Черкащині затримали агентку еф ес бе, яка намагалася влаштуватися до органу місцевого самоврядування. Зрадницею виявилась місцева жителька, яку російська спецслужба дистанційно залучила до співпраці на початку цього року. За вказівкою ворога зловмисниця збирала інформацію про місця базування та переміщення сил оборони на території Черкаської області. Згодом агентка отримала завдання влаштуватися до місцевого органу самоврядування, щоб збирати дані про технічний стан та функціонування об'єктів критичної інфраструктури регіону. Утім, співробітники ес бе у своєчасно викрили колаборантку.
На підставі зібраних доказів слідчі С Б У повідомили затриманій про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. А саме за частиною два статті сто одинадцять – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за частинами два і три статті чотириста тридцять шість прим два – це виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікація її учасників. Наразі затриманій е, обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.